На Черкащині триває акція лідерів учнівського самоврядування ен ве ка «Лідер» до Дня Святого Миколая. На Святого Миколая любов'ю зігріті подарунки надсилають з Черкащини діти. У Городецькій гімназії дорослі та діти організували благодійні ярмарки смаколиків та зібрали більше восьми тисяч гривень, аби закупити подарунки дітям деокупованих територій. Дві Софії активно приймали участь у заході.
Ми з батьками <clears throat> зробили багато солодощів і продали їх на суму вісім тисяч двісті гривень. І закупили солодощі для дітей Херсону.
Ми були дуже раді це все робити, тому що допомагати людям – це дуже добре. Тому що їм там зараз тяжко, і для них це добре.
Миколай має до кожного приходити, і кожна дитина має право на щастя.
Радіти від цього. Тому що кожна дитина хоче, щоб в неї прийшов Миколай і бути радісною і щасливою.
Ми передали канцтовари, солодощі, книги україномовні, ігри настільні.
Всі подарунки діти розділили на дві частини. Одну відправили до загального штабу, а іншу передали нашому відомому волонтеру Івану Кузьменку, який обов'язково доставить подарунки дітям саме в Донецьку область.
Ми своїм учнівським самоврядуванням спланували таку роботу щодо допомоги дітям в деокупованому Херсоні. Попередньо було пророблено із класними керівниками, що ми проведемо ярмарку. І діти, і батьки включилися в цю роботу. Було батьками предоставлено в наш заклад багато різних смаколиків. Це і випічка, це і приготовлені желе, це і соки, і печива, і торти. І під час цієї ярмарки ми наторгували, якщо можна так сказати, вісім тисяч двісті шістдесят гривнів. І вирішили так, що ми закупимо подарунки до Святого Миколая, щоб це були яскраві для діток деокупованого Херсону. Все це ми закупили, з Наталкою Григорівною поїхали. Дуже склали гарні подарунки, цукерки, печиво, шоколадки. І крім того, туди поклали розмальовки, олівці. Получилися дуже такі якісні, гарні подарунки. І сьогодні волонтер Іван Васильович Кузьменко до нас, до нас приїздив. Ми це все йому віддали і сподіваємося, що вони знайдуть свого е- господаря. Разом до перемоги ми також стараємося, хоча б маленькою часткою, але приближати перемогу.
Сильна риса українців – їх єдність та підтримка один одного.
Для надання волонтерської допомоги дітям Херсонщини Ліга старшокласників Черкаської області спільно з обласним управлінням освіти і науки оголосили акцію «На Святого Миколая з любов'ю зігріти подарунки надсилаються з Черкащини дітям».
З великим задоволенням, з великим ентузіазмом наші учні підтримали дану акцію. В закладах була проведена надзвичайно велика робота для того, щоб долучитися і зібрати відповідні матеріали. Це були малюнки для цих дітей, це канцтовари, олівці, фломастери, розмальовки, художні книжки. Все це було спаковано і надіслано діткам на Херсонщину. Окремо було передано також солодощі, ангелочки, обереги для того, щоб підтримати дітей Черкащини, для того, щоб вони отримали подаруночки до Святого Миколая. І діти, щоб мали надію на перемогу, на те, що їх про них знають, пам'ятають, люблять їх і підтримують. Ми за перемогу, і перемога за нами.